Доброго дня, шановні учасники турніру, шановні гості, організатори. Це дуже символічно, що саме сьогодні у фінальній грі зійшлася команда Донецька і команда Львова. Протистояння було на футбольному полі, а зараз ми бачимо дружні обійми, і це дуже добре, особливо в наш неспокійний час. Я вітаю команду-переможницю, я вітаю команду фіналіста. Я переконаний, що цей турнір буде традиційний. І в честь такого легендарного футболіста, як Андрій Гаваші, це дуже символічно. Я дякую організаторам, я дякую спонсорам, які долучилися до проведення сьогоднішнього турніру. Ще раз всіх вітаю. І, звичайно, вітаю команду-переможницю.
Розпочинаємо нашу церемонію нагородження із вручення подяки від Федерації футболу Закарпаття ветеранам закарпатського футболу за вагомий внесок у розвиток гри мільйонів. До нагородження запрошуємо голову Федерації футболу Закарпаття Івана Дурана. Отож, подякою від Федерації футболу Закарпаття нагороджується ветеран футболу Василь Ладанін. Такою ж подякою нагороджується ветеран футболу Іван Лацней. Подяку від Федерації футболу Закарпаття отримує ветеран футболу Томаш Пфайфер. Таку ж подяку від Федерації футболу Закарпаття отримує ветеран футболу Василь Стецьо. Подякою від Федерації футболу Закарпаття нагороджується ветеран футболу Микола Русин. Таку ж подяку отримує ветеран футболу Закарпаття Йосип Бордаш. Таку ж подяку від Федерації футболу Закарпаття отримує ветеран футболу Олександр Філіп.
Подякою Федерації футболу Закарпаття нагороджуються арбітри, які обслуговували фінальний поєдинок. До нагородження запрошується голова комітету арбітрів Федерації футболу Закарпаття Віталій Дем'яненко. Отож, подяку Федерації футболу Закарпаття отримує арбітр, який обслуговував сьогоднішній поєдинок, Назар Дьордь. Такі ж подяки отримують асистенти арбітра Олександр Бодня та Ян Рогач. Спеціальними призами нагороджуються кращі гравці фінального поєдинку. До нагородження запрошуємо Андрія Андрійовича Гаваші. Отож, оргкомітетом кращим гравцем у складі футбольного клубу «Шахтар» визнано Даниїла Савченко. Ваші оплески! З-поміж футболістів футбольного клубу «Карпати Львів» кращим гравцем став Ярослав Карабін. Ваші оплески! У цьогорічному турнірі на честь легендарного голкіпера Андрія Андрійовича Гаваші нагороджується футбольний клуб «Карпати Львів». Нагородження проводить заступник голови Федерації футболу Закарпаття Віктор Качур. Ваші оплески. Футбольний клуб «Карпати Львів». Срібні призери цьогорічного турніру. Перше місце нагороджується футбольний клуб «Шахтар Донецьк». Нагородження проводить голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран. Ваші оплески. Футбольний клуб «Шахтар». І кубок у цьогорічному дитячо-юнацькому турнірі на честь Андрія Андрійовича Гаваші отримує футбольний клуб «Шахтар Донецьк». Ваші оплески, переможці, володарі кубку цьогорічного турніру, футбольний клуб «Шахтар Донецьк».
Щойно пролунав фінальний свисток, який сповістив про те, що футбольний клуб «Шахтар Донецьк» став переможцем третього міжнародного турніру на честь Андрія Гаваші. Які ваші враження про гру команди, про фінальний поєдинок і кілька слів про свою команду?
Ну, у нас впечатления сложились очень приятные. Хорошая организация турнира, прекрасная погода, сильные спарринги. Этот турнир мы все-таки расцениваем как подготовительный этап чемпионата Украины. Поэтому играли 5 дней подряд ребята. Нужно им отдать должное. Молодцы. Плюс у нас еще идет свой тренировочный процесс. Поэтому впечатления у нас, ну, естественно, победили, приятно, но самое главное, что мы провели достойные спарринги. В этом году, ну, состав участников соревнований подобрался очень сильный.
То есть вы считаете, что этот турнир он нужен, потому что это лучший этап подготовки до чемпионата Украины?
Совершенно верно. Это лучшей подготовки нельзя и придумать.
То есть на этом турнире все удовлетворяло. Это поля, это проживание, это питание. То есть все вопросы для команды были решены.
Организация была на высочайшем уровне. Даже не к чему какие-то претензии предъявить. Единственное, что, ну, от нас хотелось, а я думаю, наверное, от всех команд, чтобы хотя бы был один день выходного. Хотя бы перед финалом. Потому что ребятам тяжело 5 дней подряд играть. А так вообще условия организации на высочайшем уровне.
Какие задачи будете ставить в чемпионате перед своей командой?
Ну, у «Шахтера» всегда одна задача – это занять первое место, и никаких других задач мы не ставим. Ну, естественно, ну, подготавливать подрастающее поколение.
Скажите, пожалуйста, мы можем рассчитывать на вас как на команду-участницу четвертого турнира на честь Андрея Гаваши?
Мы будем только рады, <laughs> ждем ваших приглашений.
ФК «Карпати Львів» зіграв у фіналі і, на думку всіх, команда взагалі на турнірі продемонструвала дуже хорошу гру. А які ваші враження як тренера, що вам сподобалося в грі команди? А можливо, ви побачили якісь недоліки і не бачили інші, хто на трибуні?
Ми до турніру спеціально не готувалися. Ми тут на зборах тренувальних і приймали участь в турнірі. Дуже хороший турнір перед початком чемпіонату. Тому, що я побачив? Багато недоліків є, багато дещо побачив хороше. Думаю, з такими командами, як «Динамо», і підбір дуже був на турнірі, ну, хороший. От в таких іграх вони якраз бачаться такі, от, які недоліки. Ну, я задоволений повністю і грою, і турніром, і, ну, не повезло нам трохи в серії пенальті, але нічого страшного. Я думаю, що життя продовжиться.
Через якихось 2 тижні стартує чемпіонат України. Наскільки команда «Карпати Львів» готова до старту чемпіонату?
Ну, готуємося. Ще в нас є, так як ви кажете, 2 тижні, багато у нас травмованих, але будемо грати.
Чи важко грати в такому віці, у 15-річному віці, під навантаженням? Ми розуміємо, що це тренувальний збір, із тренувального збору зразу на турнір. Чи складно от для цих молодих хлопців?
Звичайно, складно. Тому що сьогодні 36 градусів було, ну, дуже складно. Тому і такий невисокий темп. Ну, але виходимо з того, що маємо.
Коли кожен день гра, от як тут було 5 днів підряд, ми розуміємо, що треба було зробити трішки по-іншому, зробити день вихідного, ну вже як склалося. Не було вибору, вони грали кожен день. Чи побачили ви когось характеру своїх хлопців такий, який ви, можливо, раніше не помічали, коли, знаєте, от характер у футболіста, коли він через не можу виходить і...
Ну, так сьогодні виходили всі, і Шахтар, і ми, через не можу, 36 градусів, дуже жарко, дуже складно. Ну, нічого, всі мають характер.
Скажіть, будь ласка, умови проживання, харчування, стан полів вас задовольнили на цьому турнірі?
Да, турнір високого рівня, організація дуже сподобалась, тому запрошуйте, будемо завжди.
Так, ми якраз до того і підводили. Ми запрошуємо вас прийняти участь в четвертому турнірі, який відбудеться рівно через рік, з 21 по 26 число наступного року.
Обов'язково прийдемо. Дякую.
Щойно пролунав фінальний свисток, який сповістив про те, що третій міжнародний турнір, який проходив 5 днів зранку до вечора, в якому приймало участь 30 команд, завершено. Вручено нам заслужені нагороди. Ви, як голова оргкомітету, які ваші враження? Що було на цьому турнірі дуже гарно, про що треба говорити, і, можливо, чи були якісь недоліки, про які, мабуть, теж треба сказати. От ваша думка про цей турнір.
В першу чергу хочу, звичайно, привітати всіх з проведенням цього третього міжнародного турніру на честь Андрія Гаваші. Було задіяно Федерацію футболу Закарпаття, було задіяно фахівців, було задіяно пресу, журналістів. Багато людей заручилися і допомагали один одному. Це дуже приємно, тому що раді дітей, раді нашого майбутнього ми всі робили ці кроки, не дивлячись на зайнятість, на свої робочі моменти. Ми всі приклали дуже багато зусиль для того, щоб провести цей турнір на високому рівні. Звичайно, особлива подяка і таке вшанування Івану Петровичу Дурану, тому що це його ідея проводити ці турніри, і він прикладує всі зусилля зі своєї сторони, щоб цей турнір проходив на височайшому рівні. Я рахую, моя думка, що турнір пройшов добре.
Говорить за це наступні моменти. Прийняло участь, як ви сказали, 30 команд. Команди з Німеччини, команди з Угорщини, команди з Словаччини. Дуже приємно, що прийняла участь команда «Шахтар Донецьк», яка зараз не має своєї бази і базується в Києві, але символічно, що вони приїхали, і символічно дуже, що в фіналі Ю-15 прийняла команда із Сходу України, і з Заходу. «Шахтар» грав з Карпатами. Це об'єднує наших дітей, наших функціонерів, наших батьків. Діти, батьки вболівали за цей гарний футбол. Будемо думати про наступний вже рік, будемо думати, як цей турнір провести, враховуючи деякі моменти, ну, навірно, треба думати, щоб все-таки діткам дати один день відпочинку. Я так думаю, що ми будемо над цим.
То, мабуть, один такий недолік, на що звертали увагу тренери.
Так, я думаю, що ми на це звернемо увагу, ми це врахуємо. Звичайно, і погодні умови жаркувато, і дітки маленькі, але ми зменшили трошки на 5 хвилин, значить, час матчу, перший тайм, другий по 30 хвилин, у молодших по 35. Ми порушили трошки регламент, враховуючи, що дітки грають кожен день. Але вони всі уставші, <laughs> да, у них вид такий, але посмішка все рівно є. Є посмішка, тренери задоволені, діти задоволені, практично зі всіма тренерами ми переговорили. Була зустріч дуже корисна, вчора семінар був з відомим арбітром з Німеччини Кіршином. І всі отримали тільки користь з цього турніру.
Зараз питання як до керівника СДЮШОР Закарпаття. Наскільки ви задоволені виступами своїх команд у цьому турнірі?
Ну, задоволений, тому що зіграти в матчі за третє місце в такому престижному турнірі і перемогти київське «Динамо», я скажу, по грі не було переваги великої. Десь трошки нам більше пощастило, але щастить сильніше. Ми перемогли, я дуже задоволений відношенням дітей, відношенням тренера і взагалі грою команди. Видно, що тренер Володимир Мухлинін працює з цією командою добросовісно і рухається вперед. Це команда Ю-15. Команда Ю-17 зіграла трошки слабіше, посіла восьме місце, але їм не вистачало буквально трошки. Рівні матчі з Шахтарем пенальті 11-метровий ми пропустили. Був заслужено, але не програли по грі нікому. І це теж, на мою думку, великий плюс. Команда на рівних зіграла зі всіма своїми суперниками і рухаємось вперед. Ще раз хочу подякувати всім журналістам, пресі, працівникам стадіонів, тренерам за те, що працівникам готелів, працівникам Федерації футболу Закарпаття, організаторам. Велике всім Тяжко було, знаєте, перший раз ми такий потужний турнір проводили, 30 команд. Це досить така об'ємна організаційна робота.
І на такому рівні.
На такому рівні, але мені здається, що нам вдалося.